Техніки саморегуляції. Багато стресу, панічні атаки, постійне перенавантаження нервової системи, і в цьому можуть допомогти банальні техніки саморегуляції. Одна з цих технік є дуже відомою, вона називається метелик. Вона використовується при панічних атаках для поліпшення психоемоційного стану. Наші руки ми можемо покласти собі на плечі і повільними махами постукувати себе по плечах. Ось такими повільними рухами. Ця техніка заспокоєння, стабілізації, заземлення та відволікання. До технік саморегуляції ми можемо віднести техніку чотири, сім, вісім. На чотири ми робимо вдих, сім секунд ми його затримуємо і на рахунок від одного до восьми ми видихаємо. Ця методика кризової психологічної стабілізації. Ще ми можемо використати методику м'язового розслаблення, починаючи знизу, закінчуючи маківкою нашої голови. Ми можемо, починаючи з пальців ніг, спочатку сильно стискати м'язи аж до поперека і потім також і повільно їх розслаблювати. Така техніка допомагає знизити артеріальний тиск, стабілізувати серцебиття та стабілізуватися в критичній ситуації. Техніки саморегуляції легко використовувати. Для цього не потрібно мати додаткового спорядження, і вони завжди з вами.